Вітаю вас, шановні мої учні! Сьогодні я навчу вас створювати анімацію. Тема у нас буде послідовність роботи над писанкою. Я взяла за зразочок ось цю писанку. Ми її писали. Черкащина, рожа. Але це може бути і має бути ваша писанка, і не обов'язково рожа. Це може бути будь-яка інша писанка, яку ви ще навіть і не написали. Тому що, увага, для створення такої анімації вам потрібно зробити фотографію послідовної роботи над писанкою. А ви, наприклад, якщо візьмете готову писанку, то ви вже не можете зробити фотографії, коли писанка була по білому, по жовтому, по червоному. Тому це стосується майбутньої писанки. На прикладі того, що ми з вами зараз навчимося робити, це буде анімація. Ви так само зможете створити анімацію будь-чого іншого. Ну, наприклад, ось таку аватарку. Я зробила декілька фотографій, створила з них анімацію і виглядає як маленьке відео. Ну, давайте почнемо. Нагадаю, як ми створюємо цю писанку. Спочатку ми пишемо контурні лінії по білому яйцю. І у нас виходить ось така писанка. Треба не забути створити фотографію. Бо якщо ви пропустите цей момент, і писанка вже буде пофарбована, вже послідовно показати роботу над писанкою у вас не вийде. Далі ми маємо пофарбувати писанку в жовтий колір. Зверніть увагу на мою ідею. Я зробила фотографію, коли з одного боку просто пофарбована писанка в жовтий, а з іншого вже я розпочала покривати відповідну ділянку воском. Я навмисно так зробила, щоб показати більше.
А далі ця писанка підфарбовується зеленим. Зелений не повністю фарбується, а тільки окремі ділянки. І я це показала на фотографії. Коли писанка вже пофарбована і в жовтий, і в зелений, далі я її фарбую в червоний. І це буде і тло писанки, це останній колір на цьому зразочку. Я роблю знову фотографію, а потім потрібно знімати віск. Але я зробила знову таку фотографію, щоб показати частково віск не знятий, а частково вже чистенька писанка. Ну і зробила останню фотографію, коли вже робота закінчена і просто яскрава чиста писанка з відкритими кольорами. Білий, жовтий, зелений, червоний. Як зробити анімацію? Ну, по-перше, у вас фотографії будуть з фоном. Щоб зробити анімацію з вирізаним фоном, краще спочатку вирізати саму писанку на фотографії. Ми з вами вже проводили урок, де я вам показувала, як, в якій програмі легко і просто можна вирізати писанки і зробити їх на прозорому тлі. Якщо ви забули, то в кінці цього відео ви знову побачите посилання на цей урок. Перейдіть туди і подивіться, або згадайте, як і де можна вирізати писанки. Я зробила 6 фотографій різних етапів. У вас може бути більше, може бути менше. Це залежить від того, яку саме ви писанку робите. Але можна зробити так, що, наприклад, ви фотографуєте по білому, але показуєте різні боки писанки. У вас буде 3 фотографії по білому, тому що ви показуєте і з одного боку, і з іншого. Так само ви можете зробити 3, 4, 5 <laughs> або просто 2 фотографії по жовтому, по зеленому, по червоному. Спочатку фотографія мала бути ось просто на біленькому фоні. Але на фотографії виглядає не білий, а ніжний, спокійний сірий.
Я вам дуже раджу робити фотографії писанок просто на білому листочку. Щоб вирізати ці куточки, я не буду зараз вас цьому навчати, але швиденько нагадаю, що є ось такий сайт. Ви можете закинути сюди фотографію з куточками, з фоном. Програма сама все обробить. Вона, якщо потрібно, запропонує зменшити, стиснути розмір фотографії. Нічого робити не треба, тільки зберегти на свій комп'ютер. Всі інші я робити не буду, у нас все готове. Цю я видалю. Ось у нас 6 етапів. Якщо у вас є аккаунт на Google, ви можете перейти сюди в правому куточку, де багато крапочок, і відкрити фото. Це такий дуже цікавий додаток з багатьма можливостями. У мене він порожній, нічого немає, але у вас, можливо, вже тут є перші фотографії. У мене він порожній, і я просто додаю приготовлені заздалегідь фотографії. Ось тут кнопочка «Додати з комп'ютера». І я відкриваю свою папку, де я вже приготувала фотографію. Чекаю. Зараз програма звітує мені, що вона додала 6 фотографій. Ось вони. І я можу тут зробити анімацію. Цей інструмент знаходиться ось тут в лівому стовпчику є службові програми. І можна створити, окрім анімації, простенький фільм і колаж. Але ми сьогодні будемо робити анімацію. Натискаємо на слово «анімація», і програма пропонує, увага, вибрати від 2 до 50 фото. І показує, які у вас є фото. Але нагадаю, у мене було порожньо, жодної фотографії. І тільки потім я занесла сюди 6. У мене немає більше. У мене чистий аккаунт. А якщо у вас тут буде більше фотографій, то ви маєте вибрати, які самі вам потрібні. Я вибираю всі ці, які я вже приготувала, і мені потрібно натиснути слово «Створити».
Великий плюс в цій програмі, що нічого робити не треба. Анімація створюється сама. А великий мінус в тому, що немає ніяких налаштувань. Я не можу поміняти, наприклад, порядок фотографій, а мені це дуже принципово. Мені після жовтого має бути зелений, після зеленого червоний, а не в якомусь там переплутаному порядку. А ще тут немає можливості зробити тривалість фотографії. Бачите, як швиденько проскочує? А можливо, я б хотіла зробити трошки довше, але тут немає таких налаштувань. Нагадаю, що великий плюс в тому, що не треба нічому навчатися, а просто натиснути кнопочку «Створити». І тут автоматично створюється анімація, така стандартна, без особистих налаштувань. А тепер заходимо сюди в правому верхньому куточку, де три крапочки, і нам потрібно свою анімацію завантажити на свій пристрій. І ось у мене вона завантажилася в комп'ютер. Показати в папці. Я її бачу. Тепер ми її переглядаємо не з Google Фото, а з мого комп'ютера. Зараз я нашу створену анімацію занесу сюди на екран, поруч поставлю з нашою писанкою, і ми можемо подивитися, як цікаво виглядає така подача послідовності роботи над писанкою. Давайте ще порівняємо з попереднім нашим листочком, де ми всі етапи виставили на екран. Це займає більше простору, треба вільне місце, щоб розташувати рівненько всі фотографії в правильному порядку, треба якісь коментарі. А оцей варіант, який ми створили, якось більш простіший і більш цікавіший, на мою думку. Наступного заняття вам потрібно, коли ви будете писати писанку, не забудьте зробити фотографії послідовності роботи над писанкою. Потім ми зробимо з цього анімацію так, як я вас навчила.
А мені ще цікаві ваші пропозиції, де ще можна використати цей інструмент. Я вам запропонувала зробити анімацію послідовність роботи над писанкою. А ще показала, що можна зробити аватарку анімаційну. А що ще можна зробити? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші варіанти. А тепер бажаю вам всього найкращого, творчого натхнення. До побачення!